Привіт, друзі! Ви на каналі Lets Bike і сьогодні ми з вами розглянемо відмінно збалансований байк для молодих райдерів. І це Cyclone Ultima 2025 модельного року з колесами 24 дюйми. Дана модель розрахована на зріст дитини 115-135 см. Чудово підібрані компоненти разом з рамою із алюмінію та вилкою без амортизації роблять велосипед дуже легким, а поїздки зручними, комфортними та безпечними. Сучасна геометрія рами, яскраві кольори та стильні деталі роблять цей велосипед функціональним та колоритним. Ну, самі подивіться, який колір буде виділятися серед багатьох інших. І давайте в двох словах про компоненти. Рама та вилка алюміній, втулки на промислових підшипниках забезпечать класний накат, а гідравлічні гальма гарантують миттєву зупинку. І тут також трансмісія від Shimano гарантує вам плавне та точне перемикання передач. А тепер давайте більш детально поговоримо про цей байк. Рама виготовлена в нас з алюмінієвого сплаву, що забезпечує легкість і довговічність. І це особливо важливо для підлітків, адже легкий велосипед, його легше контролювати, а міцна конструкція витримає активне використання. І рама також отримала до дрібниць продуману геометрію для кращої керованості. Троси трансмісії та гальмівної гідролінії сховані у середину рами, що робить його такого все вилазним. А для зменшення ваги стінки труб були батовані у місцях, де на них приходиться найменше навантаження. Горизонтальна труба рами, вона додатково посилена у місці входження підсидільної труби, тут така косинка. А у внутрішньому трикутнику рами розміщено дві бонки для встановлення додаткових аксесуарів, таких як фляготримач, насос або секційного замка. Cyclone Ultima він також оснащений легкою алюмінієвою вилкою, що дало змогу суттєво знизити вагу байка, яка складає 11 кг 470 грамів. Також відсутність амортизаційної вилки позитивно вплинула на ефективність педалювання, ось, адже енергія не втрачається на прожиття вилки. Отже, точніше не вилки, а пружини, а функцію гасіння вібрацій від вибоїн та поганого дорожнього покриття та забезпечення тої самої амортизації виконують широкі покришки. З плюшок цієї вилки це те, що вона не потребує жодного обслуговування, але при бажанні дану вилку можна замінити на амортизаційну з ходом у 80 мм, що ніяк не вплине на геометрію велосипеда. По трансмісії вона тут 1х8 від Shimano Altus. Ну, це досить сучасне рішення, яке встановлюють навіть на багатьох дорослих моделях велосипедів. Отже, тепер вашій дитині віком від 9 до 12 років доступні ті ж можливості. І по задньому перемикачу він тут стоїть Shimano Altus, він забезпечує плавне перемикання, а також він відзначається надійністю та довговічністю, ну що перевірено роками. Крім того, манетка, яка встановлена на кермі, вона також оснащена індикатором, що дозволяє миттєво бачити обрану передачу. Це робить процес там педалювання, катання, напевно, керування велосипедом ще зручнішим та більш інтуїтивнішим. І що ще з приємного у комплектації трансмісії, так це алюмінієві шатуни з однією зіркою.
Вони йдуть на 30 зубів, що забезпечує надійну та легку передачу зусиль. А тут також є, до речі, такий пластиковий захист, він убереже одяг та сторонні предмети від потрапляння між зіркою та ланцюгом. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але на мою суб'єктивну думку, одна зірка попереду чи спереду на підлітковому велосипеді – це просто must have на сьогодні. Бо шатуни на дві або три зірки вже потрохи відходять у минуле. Адже, погодьтесь, дитина не завжди розуміє, для чого потрібна друга та третя зірка чи навпаки, та й при катанні у 90% випадків вона використовуватиме лише одну зірку. Ну і бонусом, шатуни на одну зірку значно легші. А як ми пам'ятаємо, вага дитячого велосипеда грає один з ключових факторів для комфортного катання та швидкого прогресування у цьому виді спорту. І не останнім при виборі велосипеда. Шатуни, до речі, тут закріплені на каретку під квадрат, вона йде на двох промислових підшипниках, яка гарантує плавний хід педалей і мінімальний опір. І завдяки чудовим показникам пилу та вологозахисту підшипники в каретці вам забезпечать надійну роботу і прослужать не один сезон. Це говорить нам про довговічність та комфорт під час будь-яких поїздок. Так, ну і трохи ще додав, що от на барабані задньої втулки в нас встановлена касета Shimano із зубцями з діапазоном 12-34. Ні, 11-34. Це означає, що велосипед дозволяє вашій дитині не тільки швидко розганятися на рівних ділянках, але й без там особливих зусиль долати круті підйоми. Завдяки такому широкому діапазону передач, навіть під час там підйому можна підтримувати комфортний темп без докладання зайвих зусиль. Ultima комплектується в нас 24-дюймовими колесами, які зібрані на подвійних алюмінієвих ободах. Останні, в свою чергу, стійкі до появи вісімок за рахунок двох стінок. І завдяки подвійній стінці та 32 спицям обода демонструють високу міцність і чудово витримують удари там від ям, вибоїн на дорозі. Можна із бордюра спригнути. А відмінний накат забезпечується, як я вже згадував раніше, завдяки втулкам на промислових підшипниках. Це значно покращує плавність руху. На обода у нас зверху надягнута резина, досить широка, з універсальним протектором, який дозволяють легко долати будь-які поверхні, навіть по піску на них також можна буде проїхати. І це оптимальне рішення для повсякденного, можна сказати, використання, яке забезпечить вам як комфорт, так і впевненість на будь-яких дорогах. Завдяки ширині у 2,35 дюйма вони також відповідають за амортизацію. А справжня фішка цього дитячого велосипеда – це дискові гідравлічні гальма. Тут встановлена дискова гідравлічна система від Shimano MT200 з роторами діаметром по 160 мм. І спеціальний візерунок на роторах, він запобігає налипанню бруду та забезпечує швидше охолодження, що, я думаю, досить важливо для безпечного гальмування. А гальмівні важелі, вони ж ручки, мають зручну форму та можливість підведення ближче до керма, що робить їх ідеальними для маленьких райдерів чи райдерів з маленькою долонькою. А головна перевага гідравліки на дитячому велосипеді – це легкість у використанні. Натискання на ручку відбувається плавно та м'яко, що дозволяє дитині швидко і без зусиль зупинятися, забезпечуючи високу ефективність. Ну, хто користувався гідравлікою, розуміє, про що я зараз вам тут кажу. І це набагато зручніше та надійніше, ніж традиційні механічні гальма. Ну і трохи про дрібниці та аксесуари. Почнемо, напевно, ми з гріпс. Вони виготовлені з м'якого нековзаючого матеріалу, що забезпечить надійне зчеплення долоні з гріпсою під час їзди. Завдяки цьому дитячі руки не будуть ковзати навіть під час активних заїздів, коли вони будуть мокрі, що також додає безпеки та комфорту. Кермо тут на Ультімі встановлено з урахуванням потреб молодих райдерів, і воно має, можна сказати, таку ергономічну форму та оптимальну ширину для комфортного керування велосипедом та втримання його на якомусь бездоріжжі. Такий нахил керма забезпечує природне положення рук, що зменшує втому під час тривалих поїздок. Ну і, звісно ж, сідло. Тут встановлене м'яке анатомічне сідло, яке адаптовано до дитячої анатомії. Воно забезпечує комфорт навіть під час тривалих велопрогулянок. Отже, підсумовуючи, можна прийти до висновку, що велосипед продуманий до дрібниць, щоб забезпечити максимальне задоволення від поїздок. А якщо ви шукаєте чудовий подарунок для активної та рухливої дитини, зверніть увагу на цей байк. Не проходьте повз цього байка, отак можна сказати. Бо Cyclone Ultima – це ваш ідеальний вибір для здоров'я та радості вашої дитини. І пам'ятайте, що для безпечного катання обов'язково потрібен хоча б мінімальний захист – це шолом. Також не варто нехтувати рукавичками, а за бажанням ви можете доповнити захист ще там ліктями, колінами та гомілками. Приємного це те, що ви можете протестити цей хардтейл перед купівлею у нашому веломагазині в Києві або замовити його онлайн. У магазині ми з радістю налаштуємо цей велосипед під вашу дитину та докомплектуємо всіми необхідними аксесуарами. По Києву в нас діє безкоштовна доставка велосипедів нашим кур'єром. Байк до вас приїде вже в такому вигляді, повністю зібраний, налаштований. Коротше, все буде чікі-пукі. А для покупців з інших міст ми пропонуємо безкоштовну доставку перевізником Нова пошта на вантажне відділення. Велосипед до вас приїде вже там в повністю заводській коробці з усіма документами та гарантійною карткою. А ще перед відправкою наш механік попередньо збере велосипед, налаштує і запакує назад, щоб на пошті вам залишилось лише вставити переднє колесо, перекрити кермо і педалі. І, як то кажуть, вирушати за пригодами на новому байку вже прямо з пошти. І дякую вам, що були зі мною сьогодні. Ставте лайк, якщо відео було корисним, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити якісь нові огляди. Пишіть у коментарях, які велосипеди ви б хотіли бачити наступного разу. І ледь не забув. Менше сидіть на ютубчику, донатьте на сили оборони та любіть свої байки. До зустрічі!